Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і ми продовжуємо розбирати державну грантову програму «єРобота». У минулих двох відео ми зробили загальний огляд цього гранту, а також навчились з нуля писати бізнес-план. Якщо ви ще не бачили ці відео, обов'язково подивіться для того, щоб бути повністю в темі. А сьогодні ми поговоримо про етапи від моменту, коли ви вже відправили свою грантову заявку, і до моменту, коли кошти витрачено. В цілому я розділив би цей процес на 4 етапи. Перший – це перевірка ділової репутації, співбесіда з грантовою комісією. Далі, якщо все добре, ви працюєте з банком, ну і готуєте документи у свого підрядника для того, щоб безпосередньо витратити кошти. Детальніше про кожен з етапів розповім просто зараз. Я вас надурив, тому що просто зараз я нагадаю про свій Патреон, на якому всі відео виходять значно раніше, там є багато ексклюзивного контенту, деякі кейси я розбираю на прикладі власного бізнесу, включно з цифрами, тому заходьте, окрім дуже корисного і ексклюзивного контенту, ви ще й підтримаєте мене як контент-мейкера за ціною 2-3 чашок кави. Перевірка ділової репутації. В цілому цей етап проходить без вас, ви ніяк не можете на нього вплинути або проконтролювати. Що це таке? Вас будуть перевіряти по відкритим даним, чи немає у вас судимостей, чи немає у вас якихось заборгованостей перед бюджетом, чи раптом ви не ховаєтесь від колекторів, наприклад. В моєму випадку мені подзвонили з центру зайнятості, запитали, чи збираюся я наймати працівників. Я сказав, що ні, мені подякували і поклали трубку. Мабуть, просто хотіли почути мій голос і дізнатися, чи я реальна людина. В той же вечір подзвонили моєму орендодавцеві і більш детально порозпитували, що я за чувак, яка в мене репутація і так далі. Він сказав, що я класний парень, і плюс-мінус на цьому і закінчилась моя перевірка. Як буде це у вашому випадку, я, на жаль, не знаю, але думаю, що приблизно так само. Далі іде співбесіда. Це дуже відповідальний та вирішальний етап вашої грантової заявки. Саме від співбесіди залежить, виграєте ви свій грант чи ні. А з вами зв'яжеться представник центру зайнятості і попросить обрати зручний для вас день та час. І вам назначать зустріч. Зустріч може бути офлайн, ви приходите в центр зайнятості, або онлайн через Zoom. В моєму випадку це було онлайн. Спілкуватиметься з вами комісія десь із 15 людей. Обов'язково вам потрібно мати при собі паспорт для того, щоб показати, що ви – це ви. Загалом вас питатимуть по вашому бізнес-плану, ви як би будете його захищати. Якщо ви самостійно писали свій бізнес-план, для вас не буде жодних проблем і ви отримаєте задоволення від захисту бізнес-плану. Якщо ви писали його не самостійно, вам відповідно потрібно серйозно підготуватись. Наведу деякі приклади питань, які задавали особисто мені.
Моя грантова заявка була націлена на те, щоб закупити великі запаси тканин, і тоді можна було витратити весь грант на сировину. Тому мене запитували, чи працював я до цього з постачальниками, чи працюють зараз логістичні маршрути, чи є якісь бренди, схожі на мене, які робили подібні закупівлі і так далі. Я їм повністю пояснив, розказав про свій досвід роботи з постачальниками, розказав, що я навіть в Стамбул їздив, знайомився з тамтешніми фабриками, і їх ця відповідь, звичайно ж, повністю влаштувала. Ну, також я сказав, що ми вже працюємо під час війни і вже, ну, закуповуємо тканину, і все нормально доставляється з Туреччини. Дуже важлива ремарка. Якщо ви в своїй грантовій заявці вказуєте, що у вас є команда, що ви виконуєте якісь великі об'єми замовлень або роботи, але при цьому на вас офіційно немає зареєстрованих працівників, вас обов'язково про це запитають. І вам не варто брехати комісії, краще сказати правду, наприклад, що у вас є незареєстровані працівники, або підготуйте свою грантову заявку таким чином, щоб вас, ну, про це не запитували. Тому що в комісії сидять дуже недурні люди, вони все чудово розуміють і знають, і брехати їм немає ніякого сенсу, це вам лише нашкодить. Значно краще визнати, що у вас є ця проблема, і якраз таки грант вам допоможе збільшити своє податкове навантаження і значно легалізувати свій бізнес. Що також цікаво, мене запитали про маркетинговий бюджет, вони перепитали, чи я не помилився, бо в мене був вказаний бюджет у 15 тисяч доларів. Їм здалося, що це прям багато. Ну, бо це фактично більше, ніж сума гранту, але я підтвердив, да, ну, на рік, якщо розбити, це не так і дофіга виходить. Також вони подивились, побачили, що окупність мого бізнес-плану десь там через рік-півтора відбувається. Вони спитали, чи дійсно я так швидко зможу окупити грант. Я сказав, що значно швидше, тому що під час зимових свят, під час розпродажів в Чорну п'ятницю обороти сильно збільшуються і насправді там 250 тисяч гривень можна окупити значно-значно швидше. На цьому співбесіда завершилась, і я чекав. Через деякий час мені прийшов лист, який поздоровляв, казав, що я молодець і виграв грант у 250 тисяч гривень. Десь в той день або на наступний день зі мною зв'язалися вже з Ощадбанку. І так ми перейшли до третього етапу. Робота з банком. Тут немає нічого суперскладного, вам потрібно особисто підійти в Ощадбанк, домовитись про зустріч, і вам треба буде підписувати багато-багато документів. Що ви будете оформлювати? На вас оформлять спеціальний грантовий рахунок, рахунок ФОП, і також відкриють зарплатний проєкт. Грантовий рахунок – це от саме туди вам надійдуть кошти. Ви до них не будете мати фізичного доступу, ви тільки зможете на них дивитись. Всі платежі вам потрібно буде робити через банкіра. Рахунок ФОП, ну, вам треба буде туди закинути десь біля 500 гривень чи 1000, я не пам'ятаю, там різноманітні комісії за послуги банку, нічого суперсерйозного.
Зарплатний проєкт, вам скажуть, що потрібно через нього вести зарплатню своїх найманих працівників, а також сплачувати податки. Насправді ви не зобов'язані цього робити, тому ви можете просто покивати гривою, але не використовувати зарплатний проєкт. Я особисто пробував, і він мені видався нереально незручним. Я ніяк не міг з ним розібратись, там дуже багато тонкощів, багато чого робиться вручну, через якусь там флешку. Погано, не рекомендую, краще виплачуйте зарплатню готівкою і нормально напряму зі свого рахунку виплачуйте податки, це значно зручніше і простіше для вашої звітності. Після того, як ви оформили всі документи, вам потрібно буде чекати десь, ну, в моєму випадку це було 3-4 тижні, тому зважайте, що кошти вам надійдуть зовсім не одразу. В цей час ви можете спокійно підготуватись до завершального етапу. Етап четвертий – підготовка документів у вашого підрядника. Як я вам вже казав, ви не матимете фізичного доступу до грантових коштів. Всі платежі будуть робитися через банкіра. Що це означає? Що ви маєте всі платежі робити офіційно і на кожну транзакцію у вас має бути документ. В моєму випадку це був рахунок фактура і договір співробітництва. Тобто я звернувся до нашого постачальника і так і сказав: здрасті, ми виграли грант на таку-то суму. Давайте ми з вами зараз підрахуємо кількість тканини, яку ми можемо закупити на цю суму, і, будь ласка, підготуйте мені рахунок фактуру і договір співробітництва. Рахунок фактура – це взагалі стандартний документ для будь-якого офіційного підрядника, тому нічого складного в цьому немає. В договорі також немає нічого неймовірного, вам або підготує його підрядник, такий стандартний, звичайний договір про суми, про те, що ви будете купувати і так далі. Або ви можете щось подібне скачати в інтернеті, впевнений, що проблем ніяких не виникне. От, плюс-мінус в цей час вже надійдуть вам грантові кошти, і тоді ви просто зі своїми документами приходите до банкіра, вона їх звіряє, дивиться на суми, дивиться на рахунки, перевіряє, чи відповідає ваша транзакція заявленим цілям у бізнес-плані. Якщо все добре, вона робить запит на переведення коштів і, в принципі, кошти можуть списатися дуже швидко. В моєму випадку це зайняло десь кілька годин, тобто я вже ввечері знав, що кошти списані, а на наступний день мені відписав підрядник, що кошти надійшли на рахунки, і ми отримали свою бажану тканину. Ось і все. Тепер ви знаєте основні етапи того, як отримати та освоїти грант «єРобота». На цьому насправді історія не завершиться, тому що вам ще потрібно оформити працівників і звітувати за них, вас перевірятимуть, але про це я розповім у наступних своїх відео. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити різноманітні колокольчики і розповідати про цей канал своїм друзям.
Мені буде приємно, більше мене побачить і, можливо, я стану відомим і багатим завдяки цьому Ютубу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока!